Історія України у експозиції, присвяченій двадцятиліттю її незалежності. Виставка відображає минуле держави та його бачення митцями. Серед авторів справжні легенди. Імена цих прикарпатських художників відомі не лише в країні, але й далеко за її межами. Історія правління київських та галицьких князів відображена у серії графічних робіт Михайла Фіголя. Тут з науковою точністю відтворені їх портрети та атрибути влади. Період козацької доби представлений живописним портретом Богдана Хмельницького.
Акцент історичний, де не тільки ми думаємо про те, що ми сьогодні святкуємо, але думаємо і про те, звідкіля воно пішло, які нурти у нашому суспільстві, чи радянському, чи ще дорадянському, творилися тут задля того, щоб сьогодні ми могли святкувати двадцять років незалежності України.
Серед робіт портретного жанру також масштабні зображення вагомих для історії країни постатей, які подарували світові нове розуміння українського світогляду – Івана Франка, Лесі Українки та Василя Стефаника. Дзвонар Опанаса Заливахи символізує намагання пробудити націю від тривалого дурману. Є й кілька пейзажів Миколи Варенні, які оспівують красу гуцульського краю.